Бажаю здоров'я, доброго дня. У нас, як завжди, щось нове появляється, але це все нове, новини, да, чомусь приводять до того, що в голові появляється якась така незрозуміла вибухова <laughs> реакція, да? Тому що ти дивишся ці новини і думаєш, ну, а де це дно? А дна ще немає. Ну, таке відчуття, тому що кожен раз наша влада може нас здивувати. Дуже здивувати. І чому? А тому що це їм дозволяється. Тобто їм дозволяється красти. А у нас, ви знаєте, у нас влада <laughs> якось так сталося, що вона як превратилася як в секту, <laughs> якщо чесно. Тобто вкрав, десятину віддав і йдеш далі гулять. Ну, чесно, десятину. Чому десятину? Тому що, ну, я просто дивлюсь по цим останнім даже новинам, да? Там вкрав на 40 мільйонів доларів, щось таке, це я зараз за начальника ТЦК Одеси, да? От. Якщо я правильно пам'ятаю. <clears throat> А за скільки він під заставу вийшов? За 40 мільйонів гривень. Да. І що це виходить? Ну, десятину. <laughs> 1 мільйон з 40. Ну так. Але, знаєте, відео не для цього я записую, а для того, щоб сказати, що люди, ну, це ж все дозволяється. Тобто, ну, всі запугані, ніхто не розуміє, що чим далі, тим хуже. Чому? Як ви думаєте? Чому хуже? А тому що, знаєте, це як соціальний експеримент. Ага, прокатило, значить, будемо робити ще. У нас же всі вброси, все, що не робиться, воно робиться як підготовка. Тобто, якщо люди з'їли, то буде воно так. Потім знову ще хуже. А, прокатило, давайте ще. Тому задумайтесь про це. Може, вже хватить. Тому що, знаєте, ну, у нас вже кріпацтво, але оці останні новини, там, здорожчання комунальних послуг і чим далі, тим цікавіше. Тому подумайте. Я це вам кажу, знаєте, не для того, щоб ви там писали коментарі, там, осуждали, а для того, щоб не всі це розуміють. Є свідомі люди, а є, які не розуміють. Тому це більше сказано для тих, хто не розуміє, щоб вони почали думати. Ну, тому що, якщо не думати, то тяжко, напевно, буде далі жити.